Це ось приїхав цей автомобіль. Номер лоту. В принципі, і VIN-код можемо показати, що це той же самий. По пошкодженню. Ось. Ось, все пошкодження. Далі. Стойка, це все ціле. Все добре. Тут підрамник на місці, на салінблоках стоїть. Там все нормально. Кинули нову цапфу, нову стойку, <clears throat> полуось бушка. По лонжеронах. От п'ятка лонжерона, подовжувач. Лонжерон. Тут не було жодного удару. Радіатори, все ціле. Зараз ще підніму капот. Так, тут радіатори, стакан. Ось весь удар по автомобілю. Так, зараз спробуємо завести. Перша заводка. Ну, помилок трохи є. Помилок трохи є. Зробимо помилки. Так, драйв. Автомобіль їде. Все нормально, без проблем взагалі. Камери працюють, все добре. По цьому.